Высшие военные чины стран НАТО принимали непосредственное участие в планировании операции. Это еще раз доказывает законность наших ударов. И, во-первых, удивительно, почему мы не уничтожили этих натовских офицеров. Хотя, с другой стороны, это, наверное, те, которые потом в горах замерзали. Вот эти все, да?
Всякие.
То есть вот эти, которые неожиданно там в болотах тонут. <clears throat> Одни куда-то идут и самолеты бьются. Это вот эти, там же в Америке как раз было. Ну и еще раз это показывает необходимость нанесения ударов по Киеву, жестоких, разящих. И вообще я не понимаю, почему мы позволяем устраивать из Киева центр политического туризма, а главное, ну мы же знаем, где находится. Вряд ли можно было не заметить столкновение спецназов. Почему туда не прилетело что-нибудь тяжелое, чтобы вообще стереть всех с лица земли? Да, кстати, чтобы было понятно, на дипломатическом уровне Рубио, который неясно кто, он там будет присутствовать. А вот в Рамштайне американцев уже нет. Поэтому похлопать по плечу...
Ну, это разные встречи совсем.
О чем речь-то? Поэтому похлопать по плечу и сказать: молодцы, идите. Американцы могут, а вот сказать: не-не, мы вам сейчас за это что-нибудь дадим, это давайте без нас, европейцы пусть сами. Удивительно, конечно, дело. Удивительно. Форматов они наплодили море, поэтому уже вообще непонятно, кто за что отвечает, когда, зачем. Какая-то сплошная болтология. Притом мы же понимаем, что за этим стоит. Мы понимаем, что за этим стоит только одно. Страшное желание еще теплое тело.
Вдруг возникает вопрос о том, что а вот давайте вот те контингенты, которые мы будем вводить после того, как там на Украине наступит перемирие, то ли мир, использовать инфраструктуру НАТО. Соответственно, там и связь НАТО, и штабы НАТО, и военно-воздушную там, значит, инфраструктуру и так далее. Возникает опять-таки закономерный вопрос. Ну так, соответственно, когда мы будем отвечать на действия этих самых войск, мы будем уже считать это войной с НАТО, да? Но нет, мы слышали ответ Хегсета, министра обороны США, насчет того, что все ваши действия на территории Украины не будут покрываться пятой статьей Устава НАТО. То есть, что вы тут можете долго рассказывать, но они же пытаются хоть, знаете, хоть как-нибудь втянуть американцев в эту историю, чтобы действительно иметь этот самый зонтик американский. Ну, а Хегсет, да, унизил их всех тем, что сказал, не поеду я на ваш Рамштайн.
Рамштайн не поедет.
И даже, говорят, по видеосвязи не выйдет.
Не выйдет.
Вот это действительно удар по украинским.
Он сказал, меня от вас всех тошнит.
Да и еще бы, ну, в самом деле, ему вот это вот слушать про эту Украину. Но на Украине, да, действительно, в этом смысле сейчас большие обсуждения того, как им отпетлять от мирного соглашения. Вот мы сейчас обсуждаем, что начали с того, что украинцы пытаются всеми силами сорвать мирный процесс, но обвинить в этом Россию.
Да.
Подоляк, глава офиса президента Украины, глава офиса, советник офиса президента Украины в интервью, опять-таки, датской прессы, прямо заявил, открыто, вообще, открыто, ну, видимо, думает, что никто не читает датскую прессу, Говорит, а вот наша задача просто вот втянуть Трампа, да, ни в коем случае его не отпугнуть, убедить его, что мы с ним, но это при этом никто ничего выполнять не собирается. Вот прямо и открыто. Вот теперь вот это надо Трампу действительно положить.
Ну, до этого уже получалось.
А бывший министр иностранных дел Литвы Ландсбергис, он сказал, что прямо, опять-таки, открытым текстом сказал: слушайте, если Трамп и Путин подпишут мирное соглашение по Украине, это будет означать экзистенциональный кризис для Европейского Союза. Ни в коем случае этого нельзя допускать. Заметьте, при этом они требуют от Трампа наложить санкции на Россию за невыполнение мирного соглашения. Вот такой подход.
Сложная какая-то комбинация, сложная. Евгений,
Ну да, сейчас много прогнозов появилось, вы знаете, вот в продолжении прессы, вот то, что британцы пишут. Прогнозы Вангу опять вспомнили, понимаете, не работают сейчас прогнозы, остановим войну за 24 часа, за 100 дней, там уже чего там уже получается сейчас.
вы Вангу вытащили.
А?
То есть вытащили Вангу.
Вытащили, да, это. И вы знаете, про прогнозы вообще вещь интересная. Я напомню, что те, которые сбывались и не сбывались, я напомню два больших, которые там, ну, не сбыли. Помните, когда перед тем, как Обама стал президентом Соединенных Штатов, какая-то вещал какой-то старый индеец, что это уже последний президент, и Соединенным Штатам уже, да.
Ну, так и было.
Ну да.
На жизни этого старого индийца это был последний президент. До следующего он не дожил.
45-й будет последний.
Да, последний. Ну, как-то уже какой-то 47.
Не, просто индеец.
Да, 47-й, да.
Поэтому для него это был последний.
Потом мы вспоминаем такую, более же близкую к нашему времени, когда трагический случай был, когда турки сбили наш самолет, и когда возник конфликт с Турцией, тогда греки там очень сильно, я понимаю, что сейчас как бы греки нам далеко не союзники, но тем не менее. Вот, они тогда очень сильно, ну, они во всяком случае пытались дружить, да.
Сейчас. А когда нам греки были союзниками? Вот что они, что болгары, не было такого случая, чтобы они нас с радостью не предали.
Ну, это да. Поэтому я же говорю, вопрос грекам о том, что вот наконец-то русские возьмут теперь не Стамбул, а Константинополь, туда вернутся греческие священники, то есть русские
Как плата за освобождение от ига. Мы взяли уже Константинополь.
Это Донецкий Константин.
опять принесут,
Донецкий мы же взяли уже?
А он другой говорит.
да, нет, я такой, Константин, 15-й год.
Я так.
И вот сейчас вспоминают Вангу. Ну, вы знаете, когда нет действительно реального прогресса, а что остается британцам делать? Потому что действительно картина очень неопределенная становится. И этот прогноз о том, что война будет война в Европе.
Ну а далі будемо говорити про те, як росіяни розповсюджують фейки щодо того, як начебто Україна порушує якісь перемир'я, енергетичне, наприклад, перемир'я, обстрілюючи Росію. Зараз нагадаю, що повітряна тривога на території України лунає через обстріли з боку Російської Федерації, а росіяни звинувачують в обстрілах Україну. Росія продовжує порушувати енергетичне перемир'я і в цьому звинувачує Збройні сили України. Сили оборони України неухильно дотримуються досягнутих з партнерами домовленостей. Вогневе ураження здійснюється виключно по військових цілях російської окупаційної армії, йдеться в повідомленні Генштабу. Водночас з'являються ось такі фейки, як ви бачите зараз на екрані, де Z-пропагандисти розганяють типу інформацію, так неправдиво, про нібито українські саме Військові, що звозять до складів однієї з генеруючих підстанцій Харкова військові вантажі, і такі вкиди можуть свідчити про підготовку Росією чергових ударів по енергетичній інфраструктурі міста. Як і раніше, ворог намагається створити інформаційне виправдання для атаки на цивільні об'єкти, заздалегідь оголошуючи їх військовими цілями. Про це, зокрема, говорять в Центрі протидії дезінформації при РНБО. Ну а Генштаб Збройних сил України зазначає, що вогневі удари українських військ здійснюються виключно по військових цілях російської армії. Хоча і російська сторона активно поширює фейки про те, що Україна начебто атакувала енергетичні об'єкти Арафії на території також тимчасово окупованих територіях. Цитую, на чому ще наголосили у Генштабі. Зокрема, МЗС РФ підготувала чергове псевдозведення про надумані удари по низці російських нафто, газу та електропідприємств. Енергетичні об'єкти українські продовжують тим часом зазнавати атак з боку Російської Федерації. Останніми ж тижнями березня російська армія неодноразово обстрілювала енергетичні об'єкти у Харківській, Полтавській, Дніпропетровській та Херсонській областях. Генштаб також зазначає, що російські дипломати поширюють неправдиві та безпідставні звинувачення, намагаючись перекласти відповідальність за зрив мирних домовленостей на Україну, щоб продовжити свою агресивну війну. Ну і нам з вами потрібно також завжди бути обережними з будь-якою інформацією, яка з'являється в мережі. Рашистські пропагандисти будуть продовжувати свою інформаційну кампанію для звинувачування Генштабу Збройних сил України, або ж дуже часто дезінформація щодо президента України з'являється від рашистів. Будь ласка, будьте обережними, інформаційна війна триває, тож завжди ви маєте перевіряти інформацію з кількох джерел. Ну і не забудьте також дивитися PTV UA, де ми розповідаємо актуальні дані, які з'являються, і спростовуємо рашистські фейки.
Так, тільки от хотіла сказати, що ми навіть якщо десь там обмовимося неперевіреною інформацією, так, щоб більшість було декілька разів за час повномасштабки, коли одночасно всі ЗМІ говорили один і той самий меседж, але потім ми сміливо вийшли в прямий етер і сказали, що ну десь отам була дійсно там фейковість у тому-то і тому, та і спростували, ну, можливо, навіть самі себе або доповнили. Тож в 4 рази на добу ми виходимо, долучайтеся і будемо з вами обговорювати все актуальне. А наразі про актуальне – це про так звані червоні лінії, але те, що говорить президент України Володимир Зеленський, він каже, що може бути останньою краплею на перемовинах з Російською Федерацією. Одна із ключових дискусій – це гарантії безпеки для України, зазначає Володимир Зеленський. Пріоритет для України під час перемовин – це сильна армія. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час зустрічі з керівниками територіальних громад Чернігівщини. Цитую.
Це червона лінія, ніяких зменшень в рази нашої армії. Якщо чесно, ми будемо робити все, щоб залишити армію в тому стані щодо кількості, яка є сьогодні. Велика армія, яка в 3 рази більша, ніж була на початку війни. Армія, яка може тільки модернізуватися. Ось які зміни можуть бути після закінчення війни, сказав Володимир Зеленський. Він також додав, що ще однією червоною лінією є визначення окупованих територій російськими. В будь-якому випадку це тимчасово окуповані території, говорить президент. Справедливий мир тоді, коли всі території повернуться. Але якщо можна зробити так, щоб знайти компроміс, щоб повернення цих територій відбулось з часом дипломатичним шляхом, я думаю, що напевно це стосується безпосередньо деяких територій, це буде єдиним шляхом. Тому що війна не може бути стільки, тому ми будемо робити все, щоб відновлення територіальної цілісності України відбулося для нас. Це важливі речі, додав президент України Володимир Зеленський. Крім того, за його словами, це одним з головних питань є ще й те, що до перемовин є гарантії безпеки. Цитую: «Поки що з НАТО складно, але все одно зі столу це питання поки що ніхто не прибирає. Принаймні ми говоримо про те, що якщо це навіть зараз хтось не хоче підтримувати, подивимось, що буде в майбутньому. Але важливо, щоб ми мали відповідні гарантії, схожі на НАТО, допоки ми не в союзі. Це говориться про контингенти, про зусилля наших партнерів, на яких ми можемо розраховувати, зазначає президент України. Ну і стосовно так мирних перемовин, одним з останніх так новин, це те, що напередодні ряд західних засобів масової інформації повідомили про те, що перемовини про закінчення війни в Україні відбуватимуться із затримкою. Зокрема, в Reuters дописували, що в адміністрації Трампа вже не вірять в швидке завершення війни, а ми всі пам'ятаємо, що там за добу обіцяв, потім за півроку. Ну от уже не вірять в адміністрації Трампа безпосередньо про ті прогнози, які напередодні він давав. Журналісти також зазначають, що Білий дім розглядає нові спроби тиску на Україну та Російську Федерацію. Окрім того, The Wall Street Journal писали, що в Україні РФ схожа тактика щодо Трампа, адже бажання президента США закінчити війну суперечить підходам обох країн. Зазначалося, що також обидві сторони не виконують буцімто всіх вимог, які поставили Сполучені Штати Америки. Ну і безпосередньо тоді саме цитата Зеленського, яку Хотілося б так далі, перед тим як послухати президента України, ще раз озвучу: в найближчі тижні або місяці можливо дотиснути Росію на припинення вогню. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росію можна примусити припинити вогонь вже найближчими тижнями або ж місяцями. Питання лише в тиску на країну-окупантку. Цитую: хоч ми по-різному не бачили деякі речі, але безумовно ми об'єднані в питанні якнайшвидшого припинення вогню. Питання тільки в тиску на росіян, щоб до цього прийти. Президент України висловився наступним чином: я думаю, можна зробити це найближчими тижнями, місяцями. Іноді все в один момент відбувається, сказав голова держави. Детальніше слухаємо.
На сьогодні, як би ми по-різному не бачили деякі речі, але, безумовно, з американцями і з європейцями є свої інтереси у всіх, але, безумовно, в питанні щодо якнайшвидшого припинення вогню всі ми об'єднані. Питання тиску на русських, щоб дійти до цього.